Вашій увазі хочу нагадати, що в нас ще є ось такий тример для гоління під нуль з хорошим нульовим зрізом. Тример дуже хорошої якості. Тример, до речі, від бренду Rozia. Це хороше фабричне виробництво. Бренд подобається тим, що, по-перше, в них хороші універсальні моделі, якісні. Подивіться, будь ласка, навіть на дизайн. В стилі барбершоп, тут барберпули, зображення. Є індикатор, вхід USB Type-C. Хороший дрібний нульовий зріз. Тут, до речі, навіть на коробці зазначили мінімальний зріз 0,1 мм. Тобто це для тримера це вже, ну, от, нульовий зріз, це вже потолок. В комплекті є насадки 1, 2, 3, тобто можна там для коригування довжини бороди використовувати, шию підрівняти, зона вусів, моделювання, так, контури і так далі. 799 гривень, хороший чистий зріз, підходить для гоління під нуль. Відправляємо швидко, вчасно. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua. Все дуже просто. В пошуку в браузері пишете trimmer 2m.in.ua, ви перейдете на наш сайт. Назва сайту, як і назва TikTok. В пошуку пишете HQ315. Там можна почитати інформацію, замовити через корзину. Замовити можна через Instagram. Робоче посилання на Instagram в шапці профілю, напишіть Дірект, ми оформимо замовлення. Замовити можна через Viber, Telegram. В описі під відео є робочий телефон з Viber, з Telegram. Пишіть туди, куди зручно, швидко відповімо, оформимо, відправимо, працюємо щодня. Можна зателефонувати також в цей же телефон, він робочий, це гаряча лінія, можна проконсультувати, зателефонувати. Як вам буде зручно. Надаємо гарантію на пристрій, як і на цей, так і на всі інші, на рік від нашого магазину. Працюємо щодня, відправляємо щодня. Тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.